Коли я бачу цю єдину карту в розкладі, навіть оточену найпрекраснішими картами, двійкою кубків, шісткою пентаклів, десяткою пентаклів, я одразу розумію, що нічого з цього не буде, тому що, скоріш за все, кверент має справу з абсолютно незрілою людиною, яка не готова до стосунків. Так, один відсоток там може спрацювати, якщо кверент, той, хто запитує, так, готовий чекати десять років, поки людина дозріє, поки людина буде готовою по-справжньому до комунікації, до взаємодії. Але це буває, ну, в одному відсотку випадків максимум. Глобально шансів майже нема. І ви просто нічого не можете з цим зробити. І я думаю, ви вже здогадались, що це за карта. Це сімка пентаклів. Просто от від серця вам відриваю інформацію, яка сто відсотків на моїй практиці, на моїх особистих напрацюваннях, сотнях клієнтів спрацювала, але мені для вас нічого не шкода. Якщо було цікаво, поставте лайк, підпишіться, а хто хоче глибше пізнати Таро, будь ласка, приходьте до мене на навчання. Вже тридцятого березня стартує восьмий потік мого авторського курсу «Майстерня Таро», де буде дуже цікаво, де ми повністю з вами будемо розбирати триплети, як функціонує Таро. Після бронювання я одразу вам відкриваю доступ до першого модуля. Тому буду всім рада.